Йоу, братва, стою я тут на краю цієї пекельної прірви, а підо мною вирує такий ад, що й чертяка би злякався. Та нічого, я ж сталкер, не з таких проблем вибиралися. От він, красавець, тільки но витягнув з тої пекельної пастки. Артефакт «Плазма». Дивись, як переливається. У руці ніби живе, пульсує, а другою рукою, ясна справа, треба ж селфі бахнути. А ви, хто в танку, запам'ятайте, локація називається Котел, що на Затоні. Місце гаряче, як сам біфштекс на сковороді. Дивіться, в якому чудовому місці знаходиться ця локація Котел. А справа, бачите, є ничка на мості. То Преображенський міст, його копія із Запорізького моста. Дивіться в наступних роликах. Плазма. На чорних ринках Великої Землі за неї полюють скупники з військових концернів. Рідкість нечастий, тип аномалії термічний, термозахист помірний, вплив радіації помірно. Вага нуль цілих п'ять десятих кілограмів, ціна двадцять тисяч купонів. Твою ж мать, якась маслина прилетіла мені в спину. О, знайомі дружелюбні сталкери. Видать, внюхали, що я добився жирненького артефакта. Думали, що самотній сталкер легка здобич. <laughs> Та не тут-то воно було. Ну що, троє невдах уже склеїли ласти. Там і лишились, де мене прицільно пасли. Перелазимо через оці ями і йдемо до тих жмуриків. Подивимось, що у них за барахло було. Дробаші, узі, трохи хламу, якась граната вог навіть зависла у повітрі, дивись. Такого навіть в цирку не показують. А ось і смакота. Снайперська гвинтівка ес ге «Гвинтар». Аптечки, патрончики. Непогано, хлопці. Дякую за підгон. Все зайве викидаємо, бо хлам тягти не моя тема.
Ага, не встиг я тут лут зібрати, як на мене ломиться стадо плотей, оті агресивні падли, суміш свині і фітнес-м'яча. Висмалив я в них добряче, поки не вклалися вічним сном поруч із тими трьома недоумками. Зона все рівняє, братва, не забувайте. От такі от будні сталкера, пекло під ногами, кулі в спину, плоті в зуби, а я ще й селфі встигаю зробити. А тепер слухай сюди. Якщо не хочеш, щоб твої маслини застрягли десь у дупі, жмяхай лайк, підписуйся на канал і не забудь класнути дзвіночок, бо інакше загубиш нас у цьому потоці сталкерської двіжушки. І ще, напиши будь-який комент, хоч слава зоні, хоч слава Україні, бо так Ютуб нас підкине вище і ми зможемо показати всім, як воно тут, у цьому пеклі. Все, братва, пішов я далі в рейд. Побачимось, якщо зона мене відпустить.